Мешканка міста Львова постане перед судом. Її підозрюють у вбивстві власного сина. Як встановило досудове розслідування, її сорокачотирирічний син мав інвалідність, проте зловживав алкогольними напоями, через що між ним та матір'ю неодноразово виникали конфлікти. Під час одного з таких конфліктів жінка напала на потерпілого та начебто зламала йому ребро та задушила. Щоб приховати злочин, мати викликала швидку допомогу, повідомивши, що син не дихає. На той момент він уже був мертвий. Справу вже передали до суду. Жінці інкримінують умисне вбивство.
Державне бюро розслідувань завершило розслідування щодо п'ятьох ув'язнених, причетних до смерті іншого в'язня у київському слідчому ізоляторі. За версією слідства, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року так званий смотрящий разом зі спільниками жорстоко побив потерпілого у прогулянковому дворі СІЗО. Співробітники установи знали про побиття, але намагалися приховати злочин. Підробили документи та не надали належної медичної допомоги. Лише наступного дня в'язня доправили до лікарні, де він помер. Правоохоронці встановили, що у СІЗО діяла стійка ієрархія злочинного впливу, до якої були залучені й окремі працівники установи. Обвинувальні акти щодо п'яти ув'язнених вже скеровані до суду. Ще дев'ятьом працівникам СІЗО, серед яких інспектори, медики та чергові, повідомлено про підозру. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. За даними лікарні Аль-Шифа, в результаті ізраїльського удару по місту Газа в неділю ввечері загинули шестеро журналістів, у тому числі четверо з телеканалу Аль-Джазіра. Одного з них ізраїльські військові називали ватажком осередку Хамас, інформує Reuters та Сі Ен Ен. Ізраїльські військові заявили, що вони цілеспрямовано ліквідували репортера Анаса Аль-Шарифа, звинувативши його у керівництві осередком Хамас. За даними телеканалу, у результаті удару також загинув Мохамед Крейке, інший відомий журналіст Аль-Джазіра в Газі.
На Дніпропетровщині викрили бізнесмена, який три роки незаконно видобував і продав понад тринадцять тисяч кубометрів піску, завдавши державі збитків на двісті дев'яносто мільйонів гривень. За інформацією Де Бе Ер, чоловік успадкував десять гектарів землі у Петриківській громаді, де облаштував ставок, а згодом почав без дозволів видобувати пісок. Продавали його через підконтрольні фірми будівельним компаніям. Правоохоронці повідомили підприємцю про підозру у незаконному видобуванні корисних копалин у великому розмірі. Наразі вирішують, який запобіжний захід йому обрати.